Чим родова енергія може допомогти мені в моїх досягнених цілей? Задали мені питання. Давайте розберемо. Родова енергія – це справді потужний ресурс, і вона може стати ключем до ваших досягнень. А тепер уявіть, що ваша родова система – це невидимий потік, що несе в собі весь досвід, силу, таланти та мудрість ваших предків, семи поколінь. Коли ви з'єднуєтеся з цим потоком, ви отримуєте підтримку, яка допомагає вам на шляху до своїх цілей. Яка родова енергія допоможе вам досягни, досягнути цілей? Джерело сили, джерело сили та підтримки. Усі випробування, які пройшли ваші предки, стали їхньою силою. Ця сила у вашому Д Н К. З'єднуючись з родовою енергією, ви ніби отримуєте підтримку цілого покоління за своєю спиною. Це дає вам додаткову впевненість та стійкість у досягненні своїх цілей. Відкриття талантів, здібностей. Ви можете успадкувати не тільки колір очей, а й схильність до творчості, бізнесу чи науки. Робота з родовою енергією допомагає розкрити ці приховані таланти, які були у вашому роду, та використовувати їх для свого успіху. Усунення блоків та сценаріїв часто наші найбільші перешкоди – це не зовнішні обставини, а успадковані програми. Страх бідності, синдром самозванця, невпевненості у собі. Ці програми передаються з роду в рід, усвідомлюючи та опрацьовуючи їх, ви звільняєтеся від навантажу минулого і відкриваєте шлях до нових можливостей. Інтуїція та мудрість, родова енергія містить колективну мудрість, налаштовуючись на неї, ви можете розвинути свою інтуїцію. Вона підказуватиме вам правильне рішення, допомагаючи уникати помилок, що були в роду, та вказувати на найкоротший шлях до ваших цілей. Родова енергія – це не магія, а усвідомлена робота. Ви не просто отримуєте допомогу, ви стаєте свідомим спадкоєм, спадкоємцем свого роду, який перетворює спадщину минулого на успіх у сьогоденні. І зараз я відкриваю вам можливість пройти безкоштовну діагностику по вашій родовій кармі. Тільки десять місць, тільки до двадцять першого вересня. Поспішайте і використовуйте можливість.